Отже, продовжуємо роботу бюджетної комісії. Одне питання про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної ради. А саме, про внесення змін у бюджетні призначення, а саме збільшити бюджетні призначення по 01 16 030 організація благоустрою населених пунктів для оплати електроенергії на вуличне освітлення у сумі 99 тисяч гривень. У кого є запитання, пропозиції? Якщо немає, то ставимо на голосування. Хто підтримує дану проект рішення зміни? Дякую, одноголосно.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься уточнення проекту рішення про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної ради. Ми раніше з вами проговорювали, що були звернення навіть, ну, на попередньому засіданні, що були звернення від старостів і від депутатів. Також це питання ініціювали деякі з вас, і ми були вирішили, що ми це уточнення проведемо за рахунок існуючих коштів. Але з урахуванням того, що вчора після засідання бюджетної комісії відбулась погоджувальна рада, і все-таки там ну, таке поступило прохання, і щоб ці кошти в сумі 99 тисяч на вуличне освітлення населених пунктів громади профінансувати за рахунок коштів з перевиконання. І тому пропонуємо збільшити дохідну частину за рахунок надходжень від адміністративного збору за державну реєстрацію прав на нерухоме майно та їх обтяжень на 99 тисяч і збільшити видаткову частину головному розпоряднику Печеніжинській селищній раді по функції 011 60 30 на аналогічну суму. Для того, щоб якнайшвидше забезпечити вуличне освітлення в населених пунктах нашої громади. Все коротенько.
Та як комісія вже проголосувала, то і рекомендує на розгляд сесії, пленарного засідання сесії селищної ради.